Мої вітання! Сьогодні наполегливо пропоную приготувати такий пісний торт, тому що виходить він дуже смачний, м'якенький і ніжний. Та ще й до того ж корисний, тому що готується з моркви і в ньому немає ні яєць, ні молочних продуктів. Повністю пісний торт. Ходімо готувати! Для тіста нам потрібно спочатку натерти соковиту моркву на дрібній терці. Всього знадобиться 300 грам. Далі натираємо цедру одного апельсина. З апельсину вичавити сік і влити до моркви. У мене вийшло 1/4 склянки. Рослинна олія без запаху 100 мл, просіяне борошно 250 г, розпушувач 10 г, дрібка солі, цукор 120 г, ванільний цукор 1 чайна ложка і суміш спецій – це кориця, мускатний горіх та імбир мелений по 1/4 чайної ложки. Перемішуємо. Має вийти ось таке густе тісто, ледь сповзає з ложки. Далі пергамент змащуємо рослинною олією, деко беремо стандартне з духовки, у мене розмір 40 на 35, і виливаємо на нього тісто. Розрівнюємо тонким шаром. Відправляємо в духовку розігріту до 180 градусів на 10-15 хвилин. Цього буде достатньо. Виймаємо і перевіряємо коржик. Зверху пружний, знизу підрум'янився. Все, залишаємо його охолонути. Ну а поки що зробимо крем. І робити його ми будемо з кокосових вершків. Я дістала їх з холодильника, вони достатньо тверді. Але коли постоять при кімнатній температурі 5-10 хвилин, то стають як сметана. Всього потрібно 400 грам, це одна банка. Додаємо ванільний цукор 1 пакетик і 3 столові ложки цукрової пудри. Збиваємо пару хвилин, як звичайний сметанний крем. Виходить дуже ніжна повітряна структура, до того ще й ароматна, можна назвати такий крем баунті. Коржик вже холодний, розрізаємо його на 4 рівні частини. Тією стороною, де був верх, перевертаємо донизу, тому що вона більш щільна. А там, де був низ, більш пориста, і її будемо змащувати. Так більше крему проникне всередину. Викладаємо крем приблизно по 3 столові ложки на кожен коржик. І по бажанню можете додати ще горіхи подрібнені. І так всі 4 частини змащуємо. Потім обмастити з усіх боків торт і обрізки з нерівних країв. Можна поламати просто руками та прикрасити торт зверху і по бокам.
Я додаю ще горіхів наверх, тут волоські та мигдальні пластівці. Після прикрашання даємо тортику постояти та просочитися кремом протягом 4-5 годин або залишіть на ніч його в холодильнику. Це дуже-дуже смачно, просто спробуйте та оцініть, як можна з пісних продуктів спекти повноцінний торт. Він дуже м'якенький, ароматний завдяки спеціям і кокосовим вершкам, і, звичайно, виходить ситний. Завдяки моркві коржі не сухі, ну і плюс ще крем, тому торт дійсно просочений і вологий. Друзі, діліться цим відео з близькими та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Я ж бажаю всім вдалої випічки та смачного життя!